На площі біля Палацу культури «Хімік» народ зібрався віддати останнє вшанування зимі та зустріти красу весну. Тим паче, що на Масляну вже було видно, хто вступає в свої права. Погода видалася весняною. Веселі призиви гуляти, розважатися лунали навколо.
Подходи, весь люд честной, наш веселый, заводной, кто с болезнями не дружит, не боится вьюги, стужи.
Невід'ємний атрибут Масляної – це млинці. Млинець – символ сонця, тепла і добробуту. На площі було тільки одне місце, де городянам пропонувалися млинці. Кожен, хто сюди приходив, вистоював нескінченну чергу. Але попоїсти на Масляну млинця було того варто.
На масляной неделе со стола блины летели, есть и масло, и творог, заходите на пирог. Масляна, масленица, мы зимой прощаемся, на горах катаемся, блинами облетаем.
Піснями, танцями та іграми проводжали первомайці зиму. Хто скоріше вип'є пляшку пива, а хто більше з'їсть млинців.
Быстрее, быстрее, кто не попал, поднимает снежку и бросает. Поднимает. Веселее, веселее.
Розважався народ в неділю досхочу, бо вже в понеділок розпочнеться Великий піст. Кожен обирає, дотримуватися його чи ні. А ось наприкінці гуляння традицію спалення солом'яного опудала підтримали всі. Первомайці провели зиму.